Всім привіт! Сьогодні в нас буде розпаковочка. Так, давайте спершу начнемо з колекції 1 вересня. Так, давайте вже відкриємо ось цей великий, тому що мені вже надоїло бачити, що так, це у нас попався другий. Ось так от придумала намалювати. Другий ось такий от зошит. Давайте його приклеїмо сюди. Ось так. Так. Хто хоче, пишіть в коментарях, якщо ви, тому що ви ніколи не пишете коментарі, та я не популярна, я знаю, але пишіть, особливо моя подружка, яка мене дивиться з англійського, я говорила другої моєї подружки. Ну ось. І пишіть в коментарях, якщо ви. О, чуть-чуть тут закриється колекція. Ну, нічого страшного. Так, і давайте перейдемо к колекції фігурки. Ось, дивіться, хто хоче по дві, щоб я відкривала з першого разу, хто хоче по два сюрприз пакетики, то не обращайте внимание, олівці впали. Да, я не можу вирізати, тому що я сразу знімаю. Чесно. Так, давайте ось цей. Хто хоче по два пакетика, пишіть в коментарях, щоб я відкривала фігурки. Скоро буде вже, кстати, нова колекція. І потім я вже буду не дуже часто знімати відео, тому що школа буде. Так, дивіться, це в нас який шостий. Кофе. У нас попалось, ви скажете, чому, при чому тут кофе до фігурок? А я вам скажу, що я думала зробити колекцію їжі, але думаю, та, там ще один напій, кстати, буде, якщо що. Так. Це в нас шостий. Шостий. А, ось тут я забула. Так. Всім па-па, всім дякую за увагу. Всіх люблю і цілую.